Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначається третього грудня, спеціалісти Пенсійного фонду нагадали про способи оформлення виплат цій категорії громадян. Заявку на отримання пенсій можна подати онлайн через веб-портал фонду, мобільний застосунок чи портал «Дія». Якщо є можливість, можете звернутися до сервісних центрів. Загалом в регіоні їх одинадцять. Працюють фахівці з восьмої до сімнадцятої години.
Кожен сервісний центр обладнано пандусами, тактильними показчиками, тактильним маркуванням, вивісками зі шрифтом Брайля і таке інше. Але якщо особа з інвалідністю не може самостійно отримати пенсійну послугу, то за попереднім узгодженням з фахівцями сервісного центру ми здійснюємо виїзди за місцем проживання і надаємо такі послуги. Крім того, фахівці сервісних центрів здійснюють дзвінки ввічливості до осіб з інвалідністю та з обмеженими фізичними можливостями для того, щоб запропонувати їм надати послугу з тих питань, які їх сьогодні турбують.
Також фахівці розповіли про те, як отримати виплати тим, хто залишився на тимчасово окупованих територіях. Позаяк сервісні установи там не працюють, для місцевих в липні створили спеціальну гарячу лінію за номером нуль вісімсот шістсот дев'ять п'ятсот вісімдесят. Якщо у вас є зв'язок, ви можете зателефонувати спеціалістам. Якщо ж ні, написати їм електронного або звичайного листа. Адресу можна знайти на сторінці Головного управління Пенсійного фонду в Запорізькій області у Фейсбуці.
Для осіб, які на сьогодні залишились на окупованій території, окрім електронних форм звернення за пенсійними послугами, є можливість отримати консультування за єдиним безкоштовним телефоном гарячої лінії, який на сьогодні функціонує в режимі робочого часу. Як ще можна сьогодні отримати пенсійні послуги? Додатково було створено віддалені робочі місця в територіальних громадах, в хабах і центрах надання допомоги переміщеним особам.